Івано-Франківськ знову потерпає від заблокованих рахунків. На останній оперативній нараді чиновники скаржилися, що не мають змоги освоїти бюджетні кошти. Мовляв, фінансування на ті чи інші роботи відкрито, але гроші з казначейства не йдуть. Таким чином, як кажуть, у повітрі зависли майже 9 мільйонів гривень. Їх мали витратити на будівництво, реконструкцію бюджетних установ, закупівлю обладнання та ремонт доріг.
Є роботи, які ще можна зробити тільки зараз, поки є тепло. Тільки зараз. В тому числі, що стосується доріг. Вчора в мене була розмова з представниками. Значить, незважаючи на заборгованість, вони готові працювати далі, але їм треба хоч трошки допомогти.
Роз'яснив ситуацію начальник управління Державної казначейської служби в місті Володимир Косик. За його словами, стан єдиного казначейського рахунку держави і справді бажає кращого. Перша причина проблеми полягає в тому, що через тривалі тендерні процедури саме на кінець року припадає більшість будівельних робіт, які вимагають значного фінансування. Однак наразі проплачуються лише так звані захищені видатки – зарплати бюджетникам, медикаменти, харчування та енергоносії. Нарешті у казні не вистачає коштів, адже гроші зичать ті ж місцеві бюджети.
Якщо сказати більше, тобто цього року один з найбільших кількість позик надано якраз дійсно з єдиного казначейського рахунку. Місто Франківськ на даний момент взяв позику, не віддав єдиному казначейському рахунку на 46 мільйонів. Ми проплатили 8 мільйонів.
Проблемна ситуація, прогнозують фахівці, мала б стабілізуватися через місяць. Днями почалася реалізація казначейських цінних паперів для населення на суму 600 мільйонів доларів.